Веселих свят вам.
Дякуємо.
З наступаючим також Новим роком.
Ну а традиційно вам показали трошки різдвяного оркестра. А вони змінять локацію, ми ще десь їх зустрінемо. Покажемо вам. Та, але за той час, поки вони грали, десь скільки людей назбирали вже на площі ринок. Починає темніти. Давайте прогуляємося в напрямку до Староєврейської. Та, я вже казав, бачите, Діана не працює. На зустріч нам трамвай їде. А ми з ним розминемося, він по іншій колії їде. А оці жінки, які йдуть нам на зустріч, не факт, не факт, що розминуться. Вони йдуть по тій самій колії, що трамвай їде.
Якщо сири, так.
А і повертаємо спочатку на Сербську, щоб потім піти на Староєврейську.
Дійсно, де ліво?
Хе. Дівчинка зорієнтувалась, помахала, лайк поставила. Хе-хе-хе. Приємно, приємно. Діди Морози. Ще повертаємо праворуч на Староєврейську, так як ми планували. А Староєврейська. Я щось думав, що вона буде більш заповнена. Що тут буде більше розваг, веселощів і так далі. Коли вже як? Коли вже як не сьогодні? Коли вже як не зараз, так? Сьогодні прогулянка в швидкому темпі, щоб можна було вам за той самий час більше всього цікавого показати. Не те, щоб я був обмежений в часі, ви ж обмежені в часі. Стільки всього цікавого треба подивитися. То, щоб подивитися центр, треба, щоб ви менше часу потратили, ніж зазвичай на перегляд відео. У нас цього разу, цього року є дуже багато відео не з центру різдвяно-новорічних колядок, нові локації, які раніше в кадр не потрапляли. Ну, не можна казати старі локації, але так, локації, які були, але які отримали там до певної міри нове дихання. Що переглядайте.
Ні. Я не буду.
Та, і повернемо на братів Рогатинців, там теж гарні фотозони. Музикант знайшов собі спів співака.
Добрі часи, добрі часи, куди ж полетіли, які краї?
Нас добрі часи. Добрі часи, добрі часи, куди ж полетіли, в які краї, коли ж повернетесь ви до нас, добрі часи. Коли ж повернетесь.
Ну, реально гарна пісня. Гарно співають хлопці. Не забувайте ставити нам лайки, підписуватися на відео, на канал. Так, машина їде. Та, я то відійшов, там дивіться, чи ціла черга в фотозону зараз буде відходити. Вулиця пішохідна, якщо що, не думайте, що я так іду легковажно. <laughs> Та, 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 я казав.
Ви її ще більше підсвіт. Та в смислі, ми ж тобі скинули. Ван! Та я кликала, та йди сюди. А, ні, ні, якщо я вже вважаю, що до пояса, то і так буде видно. Юля, ходи, Юля. Блін, я думала, що ми... Славку беремо.